Сполучені Штати розробляють систему протиракетної оборони «Золотий купол». За повідомленням C N N, проєкт був ініційований адміністрацією Трампа в лютому. За задумкою, система буде масштабним аналогом ізраїльського залізного купола і захищатиме всю країну від балістичних та гіперзвукових ракет. Як пише видання, нині розробники стикаються з численними технічними викликами, передусім через масштабність проєкту та відсутність відповідних технологій. Попередньо прогнозують, що систему можна буде створити за сім-десять років. Велика Британія і Німеччина оновили свої рекомендації для громадян, які планують подорожі до США. Країни попереджають, що наявність візи чи авторизації ЕСТА не гарантують автоматичного в'їзду на територію Сполучених Штатів. Це оновлення стало наслідком численних випадків затримання європейських мандрівників на американських кордонах, навіть якщо у них були дійсні документи. До прикладу, цього тижня двох громадян Німеччини затримали прикордонники, і тепер вони чекають на депортацію. Про це повідомила газета «Шпігель». Видання зазначило, що посилення заходів на кордонах США за нового президента Дональда Трампа має на меті стримати нелегальну імміграцію в країну.